Усім привіт, це наше нове відео, і сьогодні ми будемо говорити про те, як закривати на великі чеки. Це відео здебільшого підійде для таргетологів, проте якщо ви онлайн-спеціаліст, дизайнер, SMM, хто завгодно, контекстолог, це для вас також підійде, тому додивіться до кінця, буде багато корисного, а ми будемо починати. Перед початком хочу попросити вас підписатись на цей YouTube канал, поставити лайк авансом, підписатись на мій інстаграм, якщо не підписані, тому що я там дещо показую іноді життя, якого не видно на YouTube, тому підписуйтесь, а ми будемо починати. І план на сьогоднішнє відео наступний. Поговоримо про те, перше, чому платять багато та що таке великі чеки. Друге, розкажу вам про свій перший великий чек, історію невеличку. І третє, розкажу вам, як ви можете закривати клієнтів на більші чеки, ніж у вас зараз є. Чому платять багато? Це перший пункт, і насправді відповідь максимально проста. Результат. Платять за результат, і якщо ви згадаєте людину, яка робить дуже багато чого, що приносить багато результату, давайте так говорити. От, наприклад, взяти мене. Я не можу сказати, що я там дуже багато результату приношу, у мене зараз один проект, і моя заробітна платня залежить від того, який я результат даю. І вона коливається від двох там, до чотирьох тисяч доларів на місяць. Відповідно, залежить від того, що я надаю, те я і отримую. Більше зробив результату, більше отримав результату для себе, більше заробив, відповідно. І що ви можете вже робити, чому я взагалі про це говорю? Все максимально просто. Так як більшість з вас, скоріш за все, веде свої соціальні мережі, зробіть так, щоб потенційному клієнтові, який зайде на ваш профіль, вже було легше ознайомитися з тим, що ви з собою являєте як спеціаліст. Тобто, максимально просто один пункт – оформіть свої кейси. Як їх оформлювати в правому верхньому куті я показав, але якщо говорити для таргетологів, ось тут зараз ви ліворуч побачите не дуже вдалий кейс, як його неправильно оформлювати, і це помилка більшості спеціалістів. І праворуч ви побачите кейс, як правильно його потрібно оформлювати, тому що коли людина дивиться на кейс, в залежності від того роду послуг, які вона хоче отримати від виконавця, вона хоче побачити там те, до чого в кінцевому результаті призведе там та сама реклама, той самий дизайн тощо. Тобто, якщо ми говоримо про рекламу, кінцева мета реклами – продати. Ну, в більшості випадків, давайте так говорити. Відповідно, якщо вона не бачить, скільки було продажів з того, з тих послуг, які ви надаєте, цей кейс можна було і не показувати, і він їй ні про що не говорить. Але що таке великі чеки? Знову ж таки, все залежить від того, скільки ви зараз заробляєте, в яко-, в якій ви точці А зараз знаходитесь. Для тієї людини, яка, до прикладу, тільки закінчила моє навчання, це, ну, двісті-триста доларів людина заробляє зараз з проекту, і великий чек для неї буде чотириста п'ятдесят-п'ятсот доларів. Тобто в піврази, трошки більше, ніж півразу підняття заробітної платні за одного клієнта на місяць. Для людини, яка заробляє там п'ятсот, великий чек – це сімсот тисяч доларів, ну і так далі. Тобто для мене великий чек – це там від трьох тисяч доларів і вище.
Але ви маєте зараз зрозуміти, що ви для себе вирішуєте як великий чек, тому що ви маєте розуміти, куди ви взагалі плануєте рухатись, і ту цифру, яку ви плануєте називати, ви також маєте знати. Проте, в незалежності від тої цифри, яку ви вже собі, можливо, поставили, можете, до речі, написати в коментарях ту суму, до якої ви хочете рухатись, це буде для вас мотивація, бо ви вже написали, дали слово, і буде цікаво подивитися на те, хто за чим іде, хто на що полює, на які чеки. Проте, великі чеки, в незалежності від їхньої кількості, об'єднує один фактор – це відповідальність. І давайте візьмемо, до прикладу, якусь команду, в якій є менеджери, а є там тімлід менеджерів, ну, грубо кажучи, голова менеджерів, яка ними всіми керує. Хто буде більше заробляти? Той, хто тімлід, тому що він бере на себе відповідальність за команду, за їхні результати, за дії і за себе, відповідно. Відповідно, він більше заробляє. І в цьому світі так само і працює. Чим більше відповідальність ви на себе берете, тим більше ви заробляєте і отримуєте. Тому вже можу вам сказати, щоб отримувати більші чеки, більше грошей з тої, з тої самої роботи, яку ви виконуєте, ви маєте робити більше, брати на себе більшу відповідальність. Для таргетологів максимально простий приклад. Якщо ви працювали з бюджетами там, п'ятсот тисяч доларів, ви маєте навчитись брати на себе відповідальність на бюджети там дві-три тисячі доларів на місяць і давати з них результат. І це, до речі, і буде ваша точка росту, тому що без росту ви не можете отримати більше. До речі, також з базових правил, які, я думаю, кожен знає, будучи тим, ким ви зараз є, ви не можете отримувати в три рази більше, тому що вам треба, грубо кажучи, змінитись як людина, як спеціаліст, як, ну, як ментально, так і фізично, хард-скіли, софт-скіли, щоб отримувати більше. Ви не можете, будучи людиною, там, образно кажучи, зі шкільною освітою, піти стати якимось дантистом, піти стати якимось хірургом. Це просто неможливо. Відповідно, ви не можете цього отримати. І наша друга частина – історія про мій перший великий чек. Я гуляю з дівчиною в парку, мені телефонує невідомий номер, я беру трубку і мені кажуть: доброго дня, так-то, так-то, ми займаємося пригоном авто С Ш А, і нас цікавлять ваші послуги. Я кажу, та, дивіться, в мене є десять-п'ятнадцять хвилин, тому що це був насправді вихідний день. Ми все обговорили, їм сподобалось те, що я говорю, мені сподобалось те, як вони налаштовані. І мене питають чек. А я до того думав, блін, пора вже піднімати чек, тому що непогані результати даю. І я просто от так від голови сказав, я не пам'ятаю, або чотириста п'ятдесят доларів на місяць, або п'ятсот. На той момент мій чек був триста, тобто це більше в піврази, ніж я заробляю з одного проекту. Все, ноль сумнівів, нічого мені не відповіли, кажуть, да, гаразд, кидайте реквізити, ми готові працювати. Ось як це працює. Тобто перший варіант, який варто спробувати, але знову ж таки, в залежності від клієнта, від його бюджету, ви маєте це проаналізувати і зрозуміти, чи взагалі йому називати великий чек. Перше правило – просто назвати великий чек, більшу суму, ніж ви берете зазвичай з клієнтів, і рано чи пізно воно насправді спрацює. Проте те, що я казав, Стосовно клієнтів, ви маєте зрозуміти, чи він під це підлягає, чи можна йому називати. Звісно, є правило якірної ціни, це коли я просто читав книгу «Міф про ціну дев'ять дев'яносто дев'ять», і там навели дуже гарний приклад, я її читав три роки тому, але досі пам'ятаю. Було два однакових суди з одною та самою проблемою, і на одному людина запросила собі мільйон двісті, і їй виплатили в результаті сімсот тисяч доларів. На іншому суді, на такому самому, така сама історія, людина запросила двісті тисяч, і їй виплатили вісімдесят. Грубо кажучи, від тої ціни, яку ви першу називаєте, вся подальша розмова буде відштовхуватись. І саме тому вам потрібно першому назвати а, вартість своїх послуг. Тож третій пункт, як вам потрібно закривати на великі чеки. Насправді для цього мають бути першочергові елементи, і одразу скажу, новачкам, які не мають кейси, це не підходить. Звісно, вам може пощастити, ви можете першого клієнта закрити на більше, ніж це зазвичай відбувається, проте я за те, щоб це було органічно, щоб це було правильно, результативно в будь-якому випадку для клієнта, тому що від цього залежить, скільки він з вами працюватиме. Тому що можна закрити п'ять клієнтів, всім казати, там, не знаю, по триста доларів, казати, що ви в місяць заробляєте півтори тисячі доларів, через місяць вони всі підуть, тому що в них просто не буде результату і вони не захочуть з вами співпрацювати. Тому першочергові елементи, які мають бути, це кейси, будь-які. Вам не обов'язково потрібно мати кейс в ніші потенційного клієнта, щоб його закрити на великий чек. Достатньо просто мати кейси два, три, чотири, п'ять для того, щоб закривати на більший чек, цього буде достатньо. Наступне – це чітка структура роботи та знань того, що ви робите. Грубо кажучи, мене розбудив в четвертій ночі, спитай, як там зробити таку-то, таку-то воронку, як зробити це, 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 я на все це відповім. От навіть зараз я вам це все говорю, у мене нема презентації. Да, в мене є на аркуші паперу написано, але це лише тезово. Тобто я це все беру з голови, як і на більшості відео, як і на моєму навчанні. У мене презентація, три слова, я можу про це говорити п'ять хвилин, і це буде без води, частково з практикою, з наведеннями практичних прикладів і так далі. Ви маєте це все знати наперед. Також структура проведення дзвінка – це надважливо, і насправді ми ще до цього повернемось, але в ідеалі бажано, щоб ви собі розписали, як буде проходити дзвінок. І невеличка вам підказка, коли спеціаліст веде дзвінок, це в рази працює краще, ніж коли його веде клієнт. А коли його веде клієнт, тоді, коли спеціаліст не дуже добре розбирається, а, в тому, як продавати, і, можливо, не до кінця впевнений в тому, що він надає в тій послузі, яку він надає. Ну і, звісно, підготовка до дзвінка. Це не тільки до таргетологів, це і там до ес ем ем-щиків, до дизайнерів і так далі. Ви маєте проаналізувати все, що лежить на поверхні. Посадкові сторінки, сайт Інстаграм, я не знаю, рекламу, якщо ми говоримо про таргетолога, подивитися там, скільки набирають органічно їх переглядів, скільки їм пишуть, яка в них взагалі активність і так далі. Тобто все, що ви можете проаналізувати, проаналізуйте і обов'язково використовуйте це під час дзвінка. Ви скажіть, я от перед тим, як з вами говорити, проаналізував там, грубо кажучи, ваш бізнес, давайте так говорити, або вашу нішу. Це потрібно робити, тому що це одразу говорить про ваш серйозний підхід, про те, що ви не просто вирішили собі зідзвонитися, так, а про те, що ви підготувалися, ви до цього серйозно ставитесь. Відповідно, якщо ви навіть до дзвінка першого з невідомою людиною серйозно ставитесь, то ви так само ставитеся до роботи. Ну і простими словами, щоб підсумувати це все, ви маєте знати все наперед, що буде відбуватись. Вплоть до дзвінка, вплоть до вашої роботи, вплоть, грубо кажучи, до всього, до всіх питань, які може клієнт навіть вам задати, ви маєте бути готові. Але переходимо далі, тому що далі пункт, який підтягує інформацію, яку ви зараз отримали з цього пункту, і ви вже там більш детальніше зрозумієте. Можливо, дещо банально прозвучить, але вам потрібно бути не такими, як інші спеціалісти, і, можливо, здається, що це дуже теоретичне, таке ефемерне якесь е, поняття. Проте, ні, насправді я, бачачи профілі таргетологів, знову ж таки, вертаючись до кейсів, як вони оформляють кейси. Ну, це можна не оформляти, тому що воно ні про що не говорить. Кількість кліків і кількість заявок, вона абсолютно мені ні про що не говорить. Тому перший пункт – донести свою цінність, експертність. Як це можна зробити? Для таргетологів це максимально просто. Задавати правильні питання. Коли ви задаєте настільки глибинні поняття, що, можливо, клієнт навіть не знав, що так можна робити, до вас з'являється більше довіри як до спеціаліста, тому що, ага, ця людина задає мені таке питання, значить, а, вона мала з цим роботу, і б, вона знає, що з цим далі робити, як це аналізувати, чому це важливо аналізувати, і чому це взагалі має бути там в моєму проєкті, до прикладу. Друге – це підготовка візуальна до дзвінка. Знову ж таки, в залежності від того, ким ви працюєте, від тих послуг, які ви надаєте, але я думаю, що в більшості онлайн-послуг можна зробити непогану презентацію або хоча б місцями показувати якісь е, файли, щось десь показувати. На прикладі таргетологів це, знову ж таки, стратегія, це приклад звітності з реального проєкту. До прикладу, от ми зараз з вами на дзвінку, там доброго дня, Марк і так далі. Там дивіться, пан Василь, от я вам зараз покажу приклад звітності, яка при співпраці з вами в нас також буде на проєкті. Ось, це мій зараз актуальний проєкт, до прикладу, там жіночий одяг, не знаю, я не готувався до цього насправді. А, ось такі-то цифри. Тут ми бачимо абсолютно все, що працює, грубо кажучи, сто відсотків прозора звітність моєї роботи, і щоб ви могли бачити, наскільки ефективно я, як виконавець, для вас надаю послуги. І таким чином ми це говоримо. Це все потрібно обговорити і показати. Коли ми показуємо людям, тим більше з реального проекту, можна навіть показати сторінку, сказати, навіть якщо у вас будуть якісь питання, можете і клієнтові моєму написати. Це максимально прогріває. І от наступний пункт. Все, що ми говоримо на дзвінку, має прогрівати до нас. Тобто, ті питання, які ми задаємо, наскільки добре ми їх задаємо, наскільки добре ми підготувалися взагалі до дзвінка. Ми прописали собі всі етапи, як буде відбуватися дзвінок.
Ми впевнено говоримо про там наш чек, та, про те, скільки ми хочемо за свої послуги. Ми впевнено показуємо те, що в нас є, тому що це реальний проект. У нас є реальний проект, і ми показуємо цифри з нього. Ми не можемо там ніяк помилитись, ми не можемо там ніяк запнутись, тому що воно справжнє. І до впевненості, те, що я вже назвав, впевненість – це основний пункт цього, тому що якщо ви, а, не впевнені в своїх послугах, не впевнені в своїх софт-скілах по тому, як ви розмовляєте, як продаєте свої послуги, нічого не вийде. І саме тому невеличка порада – потренуйтесь продавати собі перед дзеркалом, потренуйтесь просто отак в повітря продавати. От я, наприклад, до цього відосу як готувався? До цього відео, давайте не будемо жаргоном говорити. Ем, я просто собі, я прописав собі скільки, сім тез в мене на листку. Я собі просто прописав тези і просто ходив собі по квартирі, наговорював. Перед тим, як от, е, з вами записувати відео, е, я поки обідав, я собі просто в голові проговорював те, що я буду говорити. Деякі моменти я занотовував, щоб не пропустити і, ну, грубо кажучи, щоб надати вам кращу інформацію. Так само з дзвінком. Ви знаєте, що у вас, наприклад, в третій годині дня дзвінок, ви вже все підготували, можете підготувати зразу а, нішові питання. Тобто не у вас є завжди е, блок питань, які підійдуть під будь-який бізнес, під будь-який продукт, послугу, але в залежності від ніші можна ще декілька питань підготувати. Наприклад, якщо це заклад, там можна інші питання задати. Якщо це просто продаж чогось, одні питання. Якщо це повторний, якщо це бізнес з можливим повторним продажем, там може бути ще одне питання, наприклад, чи ви а, відповідаєте, точніше, чи ви пишете після того, як вас людина купила, через тиждень, місяць, чи ви намагаєтеся допродати, чи є upsell, чи є cross-sell і так далі. І до впевненості маєте зрозуміти одне важливе правило. Ви потрібні клієнту, а не клієнт потрібний вам. Вам потрібно дійсно це зрозуміти, тому що та, ви хочете клієнта, щоб заробляти більше, і це логічно, ви теж цього отримуєте. Проте в клієнта бізнес, йому потрібна реклама, йому потрібний дизайн, йому потрібний S M M, що завгодно. Ви йому потрібні, а не він вам, ще раз повторюсь. І на цьому все. Якщо ви думали, що тут будуть якісь правила, про які ніхто ніде не чув, як оце говорить в рілсах, що таргетологи мене зненавидять за це і так далі, це просто бред. Все базове, як завжди було, є і буде. Перше, це бути підготовленим. Друге, це мати експертність, розбиратися в тому, що ви продаєте, тому що якщо ви цього не робите, ви обманюєте. І третє, бути впевненим і вміти брати на себе відповідальність. Це основні пункти для того, щоб закривати на великі чеки. І так як ви тут, якщо ви додивилися досюди, ви хочете рости, вас цікавлять великі чеки, ви хочете рости як спеціаліст, фінансово, заробляти більше і так далі. Так як ви ті люди, які вмотивовані, в мене є для вас знижка мінус тисяча гривень, яка діє протягом сорока восьми годин з моменту, як ви подивилися це відео. І знижка називається чек, ну тобто за промокодом чек, на моє навчання з таргетованої реклами. Якщо ви S M M-спеціаліст, який бажає розширити свій пул послуг, щоб заробляти відповідно більше, опанувавши таргетовану рекламу, це вам підійде. Якщо ви людина, яка десь не дуже добре навчилися таргетованій рекламі або самоучка, моє навчання також вам підійде, або ж ви людина, яка просто зараз в пошуку того, ким стати, На роздоріжжі, давайте так говорити, і випадково потрапили на це відео, також можете перейти на сайт, ознайомитись, подивитись на моєму YouTube каналі, що взагалі таке таргетована реклама. Я там максимально детально розказую. Тому користуйтесь своєю знижкою, заходьте на сайт, залишайте заявку, ознайомлюйтесь. Дякую, що подивились це відео. Переходьте на інші мої відео, дивіться, підписуйтесь, лайкайте і залишайте коментарі. Дякую за перегляд і до наступного відео.